Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто п'ять. Випадково вбитий. Однак щойно вона поставила це запитання, брови Чжоу Інчжі насупилися. Він трохи вагався, перш ніж відповісти. Я не зміг його дістати. Цзян Сюенін одразу здивувалася. Не змогли? Чжоу Інчжі продовжив. Листа не було при цьому чоловікові. Схоже, в колах небесних вчень є ще й помічники. Той, кого я сьогодні впіймав, сказав, що його послали лише розвідати обстановку. Сам лист він мав передати тільки в слушний момент. Через те, що все сталося поспіхом, я вирішив, що це може бути вкрай важливо для другої паночки Дзян. Тож, замість того, щоб ретельно його допитувати, спершу прийшов доповісти. Не знаю, як нам діяти далі. Погляд Цзян Сюенін зупинився на Чжоу Інчжі. Здавалося, вона про щось подумала, а вже за мить промовила. Цей чоловік досі у вас дома? Проведіть мене до нього. На дворі вже була глибока ніч. Чжоу Інчжі трохи здивувався такій рішучості Цзян Сюенін, але потім зрозумів. Зрештою, він був тисячником імперської таємної варти. І навряд чи Цзян Сюенін могла довіряти йому беззастережно. У такій великій справі найкраще було побачити все на власні очі. Тож він не став заперечувати. Однак вартовий біля воріт маєтку Дзян, побачивши, що їхня друга паночка серед ночі збирається виходити з дому, був приголомшений. Цзян Сюенін просто наказала йому, що якщо вдома запитають про неї, слід відповісти. Вона поїхала у справах разом із Чжоу Інчжі і просила рідних не хвилюватися. Після цього вона вийшла. Чжоу Інчжі справді не збрехав ані словом. Того чоловіка й далі тримала зв'язаним у нього вдома. На здивування Цзян Сюенін, усього за півмісяці Чжоу Інчжі встиг поміняти житло. Тепер він мешкав в оселі в провулку Люшу. Вона хоч і не тягнула на розкішний маєток, але була значно кращою за його попередній скромний двір із зеленими цеглинами і чорною черепицею. Біля воріт стояв один із агентів імперської таємної варти в темно-синьому одязі. Схоже, це був підлеглий Чжоу Інчжі. Те, що Чжоу Інчжі змінив будинок, не було дивиною. Якби він не вмів заробляти гроші, це був би вже не той Чжоу Інчжі, якого знала Цзян Сюенін. Але справді дивувало інше. За такий короткий час у Цзінь Євей він уже встиг знайти собі надійного помічника. Це було неабияким здобутком. Зайшовши у двір, Цзян Сюенін мимоволі звернула увагу на цього вартового. Чжоу Інчжі сказав: «Це Вейсі. Він чудово володіє бойовими мистецтвами». Цзян Сюенін кивнула у відповідь. Вейсі, молодий чоловік із густими бровами і великими очима, виглядав дуже стриманим.
Але коли Чжоу Інчжі представив його, він не втримався і нишком глянув на Цзян Сюенін. Йому явно кортіло з'ясувати, хто ця дівчина, якщо начальник ставиться до неї з такою повагою. Він аж ніяк не очікував побачити перед собою надзвичайно вродливу панночку. Від несподіванки він ледь не витріщив очі. Отямившись, він помітив, що дівчина дивиться на нього з легкою усмішкою, без жодної гостроти, але з чогось у нього враз спалахнув рум'янець, і він поспішив опустити голову. Побачивши це, Чжоу Інчжі ледь помітно насупився і запитав: «Людина все ще тут?» Вейсі миттєво зібрався і відповів: «Не відходив ані на крок. Він досі всередині». Тоді Чжоу Інчжі повів усіх вглиб двору. Цзян Сюенін, помітивши зацікавленість Вейсі, навмисне ще раз кинула на нього погляд і тільки тоді рушила слідом за Чжоу Інчжі. Спантеличений Вейсі пішов за нею. Полоненого тримали в сараї на південному заході маєтку. Коли вони відчинили двері, всередині виявилося напрочуд чисто. Товста мотузка разом із залізним ланцюгом міцно приковувала чоловіка до стовпа. Це було видно вже з порога. На ньому був одяг дрібного чиновника з Міністерства покарань. Цзян Сюенін зупинилася біля дверей, не заходячи до середини. А от Чжоу Інчжі підійшов просто до полоненого. Той, побачивши його, почав несамовито вириватися, ніби вже встиг зазнати тортури, був до краю наляканий. «Я справді нічого не знаю, листа в мене немає. Ви ж казали, що відпустите мене, якщо я все розповім». Чжоу Інчжі, дивлячись на нього згори донизу, запитав: «Тоді хто той, хто виходив із тобою на зв'язок?» Полонений затремтів увесь. «У нашому вченні все тримається в таємниці. Нас, кількох людей, потай керує пан Ґун І із Цинліна. Щоночі ми кладемо листи до храму Байгоу, звідти їх забирають, а наступного дня ми знаходимо у схованці відповідь. Але тих людей я ніколи не бачив, а з почерку у відповідях видно, що їх принаймні троє. Лорде Чжоу, навіть якщо ви впіймали мене, це нічого не змінює. Листа справді немає при мені». Після цих слів Чжоу Інчжі глянув на Цзян Сюенін. Цзян Сюенін, яка стояла в дверях, насупила брови і холодно мовила: «Ти служиш у міністерстві покарань і маєш доступ до небесної в'язниці. Ті, хто діє в тіні, покладаються на тебе, коли збирають відомості. І, скоріш за все, саме на тебе вони розраховують, коли настане час передати листа до відомств, чи не так? Тобто, якщо ти скажеш їм, що час настав, вони передадуть лист саме тобі». Почувши цей голос, у чоловіка аж сироти забігали по шкірі.
Лише тепер нещасний збагнув, що разом із Чжоу Інчжі повернувся ще хтось. Судячи з усього, це була дівчина, яка, мабуть, стояла за спиною Чжоу Інчжі. Його раптом охопив панічний страх. Він інстинктивно спробував повернутися і глянути, хто це. Але варто йому було тільки поворухнутися, як Чжоу Інчжі з розмаху вдарив його ногою. «Ти хіба маєш право дивитися на цю панночку?» Чоловік застогнав від болю. Чжоу Інчжі суворо сказав: «Панночка, запитую тебе, це правда чи ні?» Чоловік, захлинаючись сльозами, випалив: «Так, так». Цзян Сюенін продовжила. «Тоді все просто. Вийди з ними на зв'язок, як завжди, і передай, що час для суду трьох відомств настав. Отже, і час листа прийшов. Напиши лист і надішли його сьогодні опівночі. Навіть не думай щось хитрувати». Чоловік у розпачі простогнав. «Ні, ні, якщо про це дізнаються вчені». Брови Цзян Сюенін насупилися ще дужче. Чжоу Інчжі глянув на неї і сказав: «Можливо, вам варто відійти». Сказавши це, він заткнув полоненому рота ганчіркою. Цзян Сюенін, побачивши це, вийшла на двір. Вона стала під навісом і невдовзі почула зсередини глухі крики і різкий верескливий дзенькіт залізних ланцюгів, що билися об стовп. За певний час усе стихло. Схоже, ганчірку з рота чоловіка вже витягли, і його грубе важке дихання долинуло назовні. Голос звучав значно слабше, ніж раніше. Чжоу Інчжі рівним тоном запитав: «Писатимеш?» Чоловік більше не насмілився пручатися і поспіхом відповів: «Буду, буду, я напишу». Цзян Сюенін зрозуміла, що Чжоу Інчжі, мабуть, застосував до нього ті суворі методи, якими славиться імперська таємна варта, і змусив його підкоритися. Вейсі відразу приніс папір і пензель. Тремтячи, чоловік написав листа. Коли закінчив, Чжоу Інчжі перечитав написане і передав лист Цзян Сюенін для перевірки. Вона уважно проглянула його кілька разів і, не знайшовши нічого підозрілого, повернула Чжоу Інчжі. Той забрав полоненого і тієї ж ночі вирушив до храму Байгоу, щоб підставити людей небесних вчень. Чжоу Інчжі розставив засідку поблизу. Цієї ж ночі Цзян Сюенін повернулася додому. Та вже наступного вечора, на її подив, Чжоу Інчжі справді впіймав людину, але при ній була лише половина листа. Здавалося, той заздалегідь передбачив пастку, ані трохи не розгубився і тільки криво всміхнувся Чжоу Інчжі. Варто було тільки побачити, як учора ввечері ти забрав того чоловіка. Ми вже щось запідозрили. Отримавши цей лист, ми відразу здогадалися про засідку, але, гадаю, той бідолаха вже все тобі виклав, тож я не буду ходити довкола. Ми таємні агенти небесних вчень, які розвиваються в тіні. Окрім пана Ґуна І, ні з ким не контактуємо, але зараз від нього немає жодної вістки. Можливо, він потрапив у біду або його схопили урядові люди. За його наказом цей лист мав бути доставлений до Міністерства кар, але тепер, коли нашу схему розкрито, це вже навряд чи можливо.
Ми просто люди з простого люду, і ніхто не сказав, що мусимо класти життя заради цієї справи. Людина в цьому житті шукає лише справи та багатства. Цю половину листа, лорде Джоу, можете забрати з собою і прочитати. А щодо другої половини, усе залежить від щирості вас і того, хто стоїть за вашою спиною. Чжоу Інчжі не очікував, що його так переграють. І цей лист, він запитав. Чого ви хочете? Співрозмовник холодно відповів. П'ятдесят тисяч срібних лянів за життя клану Янь. Щойно ми отримаємо гроші, відразу покинемо столицю і більше ніколи не з'явимося тут. Якщо ж ні, друга половина листа обов'язково опиниться на столі генерала Сяо Юаня. Сьогодні Сє Вей мав іти до палацу. У залі Джаоїнь уже все прибрали і не лишилося жодної краплі крові. Тіла Ґуна І теж не було, але настрій Сє Вея, здавалося, анітрохи не полегшився. Навпаки, він був ще важчим, ніж попередніми днями. Надягнувши небесно-блакитний даоський халат, він насупив брови і запитав. Досі нічого не знайшли. Дао Цінь стояв позаду і похитав головою. На обличчі Дзяньшу теж читалася напруга. Акуратно поправивши одяг, він тихо сказав. У столиці і справді лишилися деякі агенти з головного храму в Цзіньліні. Але вони підкоряються тільки Ґуну І. Ми вже взяли під контроль місцеві громади вчення і допитали тих, хто раніше був поруч із паном Ґуном І. Вони знають, що був наказ, але ніхто ще не знає, про що саме. Його голос стих. Очі Сє Вея сповнилися люттю, ніби він стримував щось у собі. А що з Дінфеєм? Дзяньшу ще дужче злякався зустрітися з ним поглядом і, опустивши голову, відповів. Після того, як учитель віддав наказ, ми почали шукати його по всіх закутках столиці, але молодий Дінфей так і не повернувся до храму. Хтось казав, що бачив його в Дзуйлейфані. Ми пішли туди, але дівчата з квіткової вежі передали, що він пішов до десятирічного бродіння пити вино. Однак, коли ми прибули туди, там теж нікого не було. Це означало, що і цей чоловік зник без сліду. Сє Вей всміхнувся. Чудово, дуже чудово. Дзяньшу і Дао Цинь, відчувши приховану загрозу в його голосі, не наважилися продовжувати розмову. Сє Вей рівно поправив халат і спокійно мовив. Продовжуйте пошуки. Більше він нічого не додав і попрямував до виходу з резиденції, щоб сісти в паланкін і вирушити до імператорського палацу. У південній залі для нарад обговорення вже тривали. Настрій Шенлана був кращим, ніж будь-коли. І не лише через те, що одна з жінок гарему Вень Джаої завагітніла, а й тому, що на політичній арені сталося важливе надихальне потрясіння. Щойно Сє Вей увійшов, Шенлан засміявся. «А, нарешті ви прийшли, шановний учителю Сє. Із Шунтяну вже надійшли новини, важливу постать небесних вчень знищено. І в цьому є і ваша заслуга.
Усі погляди звернулися до Сє Вея, в них читалося певне захоплення. Дехто просто цікавився. Сє Вей, удаючи, що не помічає цих поглядів, бездоганно всміхнувся і сказав: «Це лише мої люди випадково виявили їхній збір у храмі і швидко відреагували. Я зв'язався з шунтянами, організував оточення, в результаті чого пана Ґуна І було вбито стрілами. Я дізнався про це пізніше за імператора і не можу привласнювати собі заслугу». Якби Люсянь був тут, його б це приголомшило. Хіба не сам Сє Вей власноруч убив Ґуна І? Як так сталося, що тепер усе подають як оточення і розстріл у Шунтянь? У цій південній залі для нарад справжньої істини ніхто не знав. Усі лише думали, що Сє Вей, який уже користується глибокою довірою Шенлана, після цієї справи, мабуть, підніметься ще вище. І це викликало загальне захоплення. Шенлан був у захваті. Він пройшовся з руками за спиною і з певною урочистістю в голосі сказав: «Ці небесні вчення ніяк не вгамуються у своєму злочинному намірі провалити нашу владу. Скориставшись ситуацією в маєтку Юньї, вони ширили чутки і сіяли смуту. Цього разу ми одним ударом знищили їхню базу в столиці і вбили ворога, який керував та планував їхні дії. Вважаю, це небесна кара для секти. Таким чином, ми невдовзі зможемо повністю викорінити цих зрадників і бунтівників». Усі підтримали його, захоплено вихваляючи мудрість імператора. Та новий міністр Міністерства покарань Го Чунфан із суворим обличчям лише зморщив чоло і особливої радості не показав. Він тільки сказав: «Шкода, що під час оточення в Шунтян ніхто не знав, хто він такий, і його випадково вбили стрілами. Цей чоловік багато років був поруч із очільником бунтівників, планував і радив. Безперечно, він знав чимало таємниць секти і був одним із найважливіших людей у ній. Якби нам вдалося захопити його живим і допитати, ми могли б дізнатися дуже багато корисного». Усі ніяково перезирнулися. Усмішка в очах Сє Вея раптом спалахнула, ніби його щось осяяло, і він сказав: «І справді, краще було б узяти його живим. Але тепер, коли він мертвий, і це можна використати». Го Чунфан, у якого брови вже трохи посивіли, злегка підвів одну брову і глянув на Сє Вея. У учителя Сє є якась думка з цього приводу. Не насмілюся, чемно відказав Сє Вей, вклонився Го Дажень і продовжив. Поки Го Дажень не висловився, я і сам не думав над цим глибше, але після ваших слів у мене з'явилася одна ідея, хоча вона може бути доволі ризикованою. Шенлан одразу зацікавився. Яка саме? Кутики вуст Сє Вея ледь помітно піднялися, і він мовив.
Імператорська влада розгромила небесну секту і перебила багатьох її людей. Міністр Гун І, як важлива постать, безперечно, був серед них, але про це знають лише офіційні структури та імператорський палац. Інакше кажучи, небесна секта не знає, що пан Гун І загинув. Якщо ми поширимо чутку, що пан Гун І не помер, а був захоплений і зазнає жорстоких допитів. Як сказав Го Дажень, цей чоловік безперечно володів безліччю секретів секти. Небесні вчення, злякавшись витоку таємниць, напевно, пришлють людей, щоб урятувати його. Тоді нам залишиться тільки розставити засідку або піти ще далі і обрати більш небезпечний крок. На цьому він зробив паузу. Усі уважно слухали, раз у раз киваючи. Навіть Го Чунфан, задумливо погладивши бороду, спитав: «І який же це небезпечний крок?» Сє Вей трохи опустив погляд і відповів. Останніми днями ми схопили чимало людей з небесної секти. Під час допитів про пана Гуна І більшість із них зізналися, що бачили його і знають, як він виглядає. Однак, згідно з чутками, у небесній секті є ще один стратег, відомий як самітник із гори Дутін, який ховається і ніколи не з'являється на людях. Навіть багато місцевих очільників храмів ніколи його не бачили. Про нього знають тільки небагато тих, хто у головному храмі в Дзинліні. Якщо використати пана Гуна І як приманку, аби вивести ворога на спробу його порятунку, але потай підмінити його іншим чоловіком, який видаватиме себе за цього самітника з гори Дутін, і разом із тими, хто прийде його визволяти, повернутися в їхні схованки, ми зможемо довідатися багато таємниць секти, з'ясувати розташування їхніх притулків, а потім у слушний момент відійти. Такий крок принесе нам надзвичайну користь. Почувши це, решта ледь стримувала тремтіння в спині і пошепки вигукнули «Геніально!». Це і справді був зухвалий план, але можливості і вигоди, які в ньому крилися, надто сильно манили. Го Чунфан поставив запитання. А кого ми можемо відправити виконати цю місію? Так, кого відправити? Використати пана Гуна І як приманку – це ще півбіди, але другий крок. Якщо людина випадково викриє себе, її миттєво вб'ють чужі руки. Ризик надто великий. Усі замислено зморщили чоло. Сє Вей окинув їх поглядом, трохи почекав, але, не почувши жодної відповіді, вже збирався відкрити рота, щоб щось запропонувати. Та саме в цей момент Го Чунфан, який стояв неподалік, заговорив першим.
Щодо розуму і кмітливості, я чув славу учителя Сє. Ідеальним варіантом було б відправити саме його, щоб він упорався з такою ситуацією. Але учитель Сє надто відомий, і якщо він видаватиме себе за самітника з гори Дуціни з небесної секти, це може викликати підозри і вимагатиме чималих зусиль. У мене є кандидат, який добре обізнаний із матеріалами про небесну секту і може підійти для цієї задачі. Зіниця Сє Вея злегка звузилася, він глянув на Го Чунфана. Шенлан запитав: «І хто це?» Го Чунфан озирнувся через плече, а тоді сказав: «Це мій колишній підлеглий, тепер один із писарів у відомстві юстиції, Джан Дже». Джан Дже стояв у самому кінці зали, і раптом усі погляди зійшлися на ньому. Він же тільки опустив очі і ніяк не відреагував. Сє Вей уважно вдивлявся в нього, а рука, схована в рукаві, непомітно стиснулася в кулак. Тепер, коли Го Чунфан уже висловив свою думку, йому самому було б не до речі пропонувати себе для цієї місії.